На початку грудня цього року лиман почнуть наповнювати морською водою. Про це під час засідання повідомили учасники депутатської групи під назвою «Куяльник». Про те, що це погубить ресурс, ми казали неодноразово, спираючись на висновки та багаторічні дослідження авторитетних вчених Одеси. Хоча в цьому кабінеті обговорюється не результат чи вплив морської води на лиман, а про те, як пришвидшити процес. По-перше, у зверненні Департаменту екології та природних ресурсів Одеської облдержадміністрації усі етапи рятування пронумеровані відповідно до їх виконання. І хоча першим пунктом зазначено розробка документів і виконання робіт з розчищення русла річки Великий Куяльник, а другою чергою прокладання труби для з'єднання лимана з морем, на практиці все виявляється навпаки. Трубу вже майже доведено до Куяльника, а оголошення тендеру на розробку проектної документації стосовно розчищення русла річки Великий Куяльник досі не оголошено.
В этом направлении работа ведется, и, и просто, может быть, немножко мы задерживались, но на это там были определенные технические у нас причины, но в данный момент уже все готово для того, чтобы объявить тендер.
Лише розробка документації у цьому напрямку обійдеться у шістсот п'ятдесят тисяч гривень. А щодо труби Лиман-море?
Рабочий проект прошел комплексную государственную экспертизу, получили соответствующее положительное заключение. То есть второй пункт программы полностью выполнен и он профинансирован, было запланировано профинансировать миллион восемьдесят шесть тысяч, профинансировано миллион восемнадцать.
Відкритість у виконанні проекту, принаймні у частині звітування, отримує схвальні відгуки від одеситів. Єдине, до чого виникає питання, чому будівництво труби вже майже завершено, а ряд документів стосовно цього проекту ще досі не узгоджено. Невже просто формальність?
На данном этапе департамент провел тендер на эти работы. Победителем является фирма Вест. С ней тринадцатого числа этого месяца был подписан договор на выполнение работ. Сейчас ведется работа для того, для получения декларацию на строительство ведется работа. Также
Регистрацию в казне.
регистрация этого проекта в казначействе в данный момент проходит. И департамент также ведет работу по получению разрешения на строительство на водном фонде. Также параллельно мы по-прежнему проводим мероприятия для того, чтобы получить государственную экологическую экспертизу. Сейчас уже подготовлена экспертная оценка в экологической академии при министерстве, и эти все материалы передаются в министерство, и мы надеемся, в ближайшее время министерство нам уже отдаст, и мы получим государственную экологическую экспертизу.
Звертаємо увагу, труби в Лузанівку доставили трохи менше, ніж місяць тому. Роботи з їх занурення у море почали ще до завершення тендеру. А тепер виявляється, що державної експертизи від Мінекології на проведення цих робіт досі немає.
Несмотря на то, что документы мы пока готовим, приступили к работам. Приступили к работам в основном по той причине, мы ускоряемся к водной части, потому что сложно поймать, чем, чем дальше, тем сложнее поймать спокойную погоду на море. По имеющимся сегодня у нас сведениям, двадцатого числа, если нам дадут буксиры, то два буксира потащат трубу в море, и в течение двух дней мы ее там и уложим.
Тож поховання труби у водах Чорного моря відбудеться двадцять першого жовтня, обіцяють учасники депутатської групи.
двадцать первого, после двадцатого, вот двадцатого еще не надо, а двадцать первого, да.
После трубы. Вы видели, что труба уже сварена в Лузановке, она лежит, значит, ее сейчас обрабатывают лаками, красками, там все, что положено с ней делают, потом ее заварят, и ее потащат в море, потом притопят.
Після цього трубу прокладатимуть вже безпосередньо у бік лиману. Роботи планують завершити якнайшвидше.
По нашим планам, которые строители нам дали свои предложения, где-то на первое-пятое декабря будем выходить на то, чтобы открывать задвижки.
Так от, ці засувки на трубі, по якій морська вода потече у лиман, планують віддати на баланс обласного управління капітального будівництва.
Ви розумієте, що підписувати акти виконаних робіт, приймати їх, контролювати і так далі департамент екології не в змозі, оскільки це не його функції і спеціалістів немає. Через те проект рішення такий внесений, передачу об'єкта будівництва вже безпосередньо на управління капітального будівництва.
Цікаво, що дата початку роботи труби вже визначена, а хто регулюватиме обсяги морської води для лиману, якось не продумана.
Я думаю, что трубу надо будет отдать одному из существующих коммунальных предприятий и каким-то образом объяснить им их работу, то есть как-то замеры, ну, конечно, экологи должны брать замеры воды, которые будут поступать в Куяльник, но больше у этого предприятия делать нечего. Открывать и закрывать задвижку.
Яке комунальне підприємство може відповідати за пропорційне постачання води у лиман і зможе передбачити чи зреагувати, наприклад, на аварійні ситуації у разі їх виникнення?
Может быть.
Что отдать это управлению городских дорог. У них вся ливневка в городе на балансе, они ее чистят, они с ней ухаживают.
То есть это, то есть на городскую собственность,
Да, ну а почему нет?
Так она на, на, на сегодня у них на балансе. Старая труба, которая
Тем более старая труба частично у них
У них.
на городские дороги, коммунальные
на балансе.
Да.
городские, да.
Ну, одно из предложений. Мы пока не выходили на какие-то конкретные.
Воно в них, ви розумієте? І ми їм віддамо.
Да, то есть она, то есть очень логично, то есть здесь логика очень есть.
Тож відповідальність за результати проекту «Море, лиман, труба» роздана поміж управлінь.
Городу отдать, и пусть город и занимается этой трубой. Ну, ну раз в год открыть задвижку и закрыть задвижку. Вы все равно будете пробы воды брать постоянно.
Угу.
Это же экологическое.
Если, если, да, если деньги дадут, будем брать.
Але якщо врахувати якість одеських доріг в деяких районах, за які відповідає зазначене комунальне підприємство, то можна собі уявити, що буде з лиманом, якщо одного разу неграмотно буде зрегульований забір води з моря.
Вот поэтому вот тут, ну, мы должны понимать, что и закачивание пресной воды, и соленой воды, представить себе, что мы сможем это грамотно регулировать. Один раз зевнули, и все, и ресурса нету. А кто может гарантировать, что мы не зевнем, мы зеваем всегда.
За словами вченого, разом із морською водою у лиман потраплять ряд отруйних речовин. Крім цього, вода з моря негативно вплине на бальнеологічні властивості куяльницької грязі. Почнеться процес їх гіпсування. Вчені наполягають, Куяльницький лиман – саморегулююча система, яка знаходиться в зоні тектонічного порушення, і наповнення водойми, чи то пресною, чи то солоною водою, не вплине на рівень води в ній. Тож навіщо витрачати сім мільйонів гривень на штучне рятування лиману, досі залишається питанням.